Доброго вечора, ми з України.
Всім привіт! Чергове розпакування посилок з сайту AliExpress. До мене прийшло 4 посилочки, які зараз розпакуємо і оглянемо. Ну, для початку вітаю всіх з Різдвом Христовим. Бажаю миру, затишку в сім'ї, аби в нашій країні наступив довгоочікуваний мир, аби наші сусіди орки забралися і більше ми про них ніколи не почули. Зараз ми розпакуємо посилочку. Перше ось таку. Ну, я думаю, зараз зупиню відео і іменно її запишу окремим відео, адже я по даній посилці буду відкривати диспут, оскільки, як я намацав, товар не відповідає, ну, може й відповідає, але не повній комплектації, заявлені продавцем. Може, десь уставлю фотографію, як воно мало бути. Але якщо не йду. Так. Так, ось така посилочка. Ось такий трек номер. Так. Показую, що ніде я не відкривав. Так. І подивимося, що нам прийшло. Так. У пакетику більше нічого нема. Ось так. Продавець заявляв, що вона йде. Дані окуляри мали йти із дерев'яним шкатулкою. Ну, куплялося більше для цікавості, яка та шкатулка, як вони виглядають. А вони самі прийшли ось такі дерев'яні дужки. Пише поляризаційні, але тут нема чим перевірити, чи є поляризація. І в мене нема чим перевірити. Ось такі окуляри. Таке дитині буде.
Так. Ось такі окуляри. Будемо відкривати деспота, оскільки не повна комплектація. Так, продовжуємо зйомку. Ось така посилочка до мене прийшла. Трек номер для продавця, але чути. Подивимося. Це має бути термос. Я недавно такий замовляв. Продавець запаковує класно, але щось є посторонні звуки. Одна з причин, що може бути, що не закрита кришка. Так. Ось такий термос. Так. Не закрита ця була кришка і за це калатало. Ну, силікагель, куди без нього. Ось такий термос. Все, не калатай. До речі, хороші термоси і довго тримають температуру. Так, тут перерезиновий низ. Ємність 750 мл, так як замовляли. До даного товару, як то кажуть, претензій нема. На всі товари буде посилання на продавця в описі. Можна зекономити буде, купивши їх у розділі де монети. Не центи монети, а просто монети. Центи монети то розводняк.
Купляти барахла за 1 цент і думати, що ти виграв. Та нічого ти не виграв, приходить всякий шлак, переважно, який тобі не потрібен. От за монети там можна зекономити і взяти річ, яка тобі потрібна. Так. Наступна посилочка. Наступна посилочка ось така. Ось такий трек номер. Це гарно запакували. Так. Запакували на славу. Так. Так. Ну, це має бути мишка для комп'ютера. І це класно прийшла. Коробочка не ушкоджена. Ось така мишка має бути. Моделька S800. Ось такі характеристики. Так. Black, чорна. Так. Зараз подивимося, що нам прийшло. Так. В коробочці нічого більше нема. Ну і сама мишка. Ну, мишка не маленька. Ну і мишка безшумна. Практично. Ось така мишка. То вона так має бути, чи вона пошкоджена? Так, вона пошкоджена, нема оцеї штучки, що всередині. Так що, ну, даний товар теж не можу вам рекомендувати, оскільки чогось тут бракує. Ну, зараз під'єднаємо до павербанку, хоч чи вона робоча, чи.
Ну, так класно складено. Ну і розчарування. Так, то нема. То коротше, то таке. Не все з Китаю приходить ідеально. Ну, в принципі, без того мишка робоча. В принципі, вона десь туди звалилася всередину, чую звук. Ну, в принципі, можна розібрати і дістати. Спір відкривати не буду. Це не є таке аж пошкодження. Хоча б й було варто, можливо, і відкрию. Так. Наступний товар. Завершальний. Так, ось де трек номер. Це товар фірми Авей. Вони поставляють у своїх рідних пакетах. Це навушнички Т50 Авей. Оригінальні Авей навушники. Т50 мені зайшли. Вони мають бути білі. Як я не помиляюся. Ну тут щось намальовані чорні. І ніде не вказано, що вони білі. Колір. Ну, ми зараз розпакуємо та й побачимо. Ну, білі, чорні. Різниці нема, але вирішив замовити білі. Досить класні навушники. У мене такі були на розпакуванні. Гарно грають.
Під'єднується все чітко. А не білі. Навушники білі. Так, інструкція на китайській і на англійській мові. Так, комплектація. Type-C кабель розпаковувати не буду, ну, звичайний Type-C. Так. Амбушюри білого кольору. Ось такі. І самі навушнички. Ось такі, дивіться, красиві. Красиві навушнички. Так, вони запаковані, ну, звучать вони суперово. Не дуже голосно, але є і бас, і так, і нормально грають, і довго тримають, ну, взагалі суперові навушники. За невеликі гроші можна придбати собі і бути довольним. Посилання на продавця буде. Це офіційний магазин Ali. Кому треба, може зайти і собі вибрати там навушнички, які йому до душі. Ну, може такі. Також підписуватись на магазин, і там магазин дає купони, ще зекономити, ще можна в монетах. Ну, буде досить дешево. Так що якось воно отак. Ну, навушнички з білим, з прозорим кейсом прикольно виглядають. Ось такі білі навушнички. Звучать суперово. І не за всі гроші світу, як то кажуть. Ось такі навушники. Всім рекомендую. Дешеві, бюджетні, хороші навушники. І кейс чуть-чуть має вагу. Значить, і є в ньому ємкість. Так ось так. Ось такі прийшли посилочки сьогодні. Кому цікаві мої відео, підписуйтесь на канал, коментуйте. Так що всім дякую за увагу. Всім мирного неба і слава Україні!